Доброго дня, другокласники! Пролунав уже дзвінок. Починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Тема уроку – закріплення вивчених таблиць множення і ділення, розв'язування задач на ділення, на вміщення, визначення часу за годинником. Розгорніть, будь ласка, підручник на сторінці сто одинадцять. Розгорніть, будь ласка, свої зошити. Запишіть дату лютого, класна робота. Відео на паузу. До нас у гості завітала бджілка. Хочу я вас, вам нагадати, що табличку треба знати, а ви мені це доведіть і табличку розкажіть, а всі частки запишіть. Дітки, доведемо бджілці, що ми знаємо табличку множення і ділення. Давайте з вами запишемо дев'ять поділити на три дорівнює трьом. В зошиті з нового рядка пишу три. Відео ставлю на паузу, в рядочок записую всі частки. Завдання шістсот сімдесят. За схемами запиши добутки, знайди їх значення. два помножити на різницю чисел чотирнадцять і п'ять. Можна прочитати по-іншому. Добуток чисел два і різниці чисел чотирнадцять і п'ять дорівнює скільки? Запишіть, будь ласка, за зразком. Гляньте, я записала вам зразок. У два стовпчики. Між стовпчиками пропускаємо три клітинки. Поставте відео на паузу, запишіть і обчисліть, будь ласка, ці вирази. Завдання шістсот сімдесят один. Запишіть і обчисліть дані вирази також. Відео на паузу, дітки. Працюємо. Пам'ятаємо, в першу чергу виконуємо дії в дужках. Якщо є ділення і додавання, в першу чергу ділення. Відео на паузу. Працюємо. Перевірте, будь ласка, приклади шістсот сімдесят. Прямо тут я обчислення вам показала. Звірте, будь ласка, і приклади шістсот сімдесят один. Відео на паузу. Зробіть перевірку, чи такі відповіді у прикладах. Задача шістсот сімдесят два. Прочитай задачу на ділення та пояснення до її розв'язання. Читаю задачу. На день народження Тетянці подарували дванадцять тюльпанів. Вона поставила по три тюльпани в кілька ваз. Скільки ваз знадобилося Тетянці? Для розв'язування задачі нам потрібно дізнатися, скільки разів по три вміщується у дванадцяти.
На малюнку видно, що тюльпани поділено на чотири групи по три квітки в кожній. Дивимося, дванадцять тюльпанів відбирали по три, один раз, другий раз, третій і четвертий. Чотири рази тільки дівчинка підходила до ваз, щоб поставити у вази. Значить, дивіться, дітки, коли ми тюльпани ділимо на тюльпани, у нас виходять рази. Скільки разів, а в даному випадку дівчинка ставила у вази. Тому дванадцять тюльпанів поділити по три тюльпани дорівнює чотири вази. Відповідь: чотири вази знадобилось, щоб розставити дванадцять тюльпанів. Кенгурятко нам підказує, дітки, що це задача на ділення на вміщення. Тобто, скільки разів по три поміщається в дванадцять. Так, працюємо далі. Задача шістсот сімдесят три. п'ятнадцять мандаринів розклали в пакети по три кілограми в кожний. Скільки пакетів знадобилося? Знову, дітки, дивимося. п'ятнадцять кілограмів мандарини розклали в пакети, невідомо скільки, в пакети по три кілограми в кожний. Знову, скільки ж разів по три можна взяти із п'ятнадцяти? Тобто знову задача на вміщення. Скільки разів по три поміщається в п'ятнадцяти. Тобто ми п'ятнадцять по три це порівну, розкладаємо порівну. І виходять у нас рази, скільки разів, або ми складали куди? У пакети. Запишіть, будь ласка, умову задачі, розв'язок і відповідь. Відео на паузу. Задача шістсот сімдесят чотири. десять літрів морсу розлили в глечики по два літри в кожний. Скільки глечиків знадобилося? Знову, дітки, короткий запис, але я вам пропоную попрацювати самостійно. Скільки літрів розлили у скільки глечиків, по скільки? Знову ж дивимося, задача на вміщення. Скільки разів по два літра поміститься у тому, той кількості, яка є в умові задачі. І в нас вийдуть не рази, а розливали у глечики. Поставте відео на паузу, запишіть, будь ласка, короткий запис, розв'язок і відповідь. Завдання шістсот сімдесят п'ять. Котру годину показує кожний годинник у першій половині доби і в другій половині доби? Давайте з вами пригадаємо. Одна доба – це двадцять чотири години. Ось нам на допомогу, дітки, прийшов ось такий будильник.
Давайте з вами подивимося. Доба триває двадцять чотири години. Дивимося, обходить наша стрілочка одна година, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Це половина доби. Опівдні. Половина доби. Починається друга половина доби. тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять одна година, двадцять дві, двадцять три, двадцять чотири години. Це вночі кінець доби. двадцять чотири години. Ось, наприклад, наш сьогоднішній день закінчиться опівночі, о двадцять четвертій годині. І годинник почне новий день. І знову буде одна година ночі, дві години ночі, три години ночі, чотири, п'ять ранку, шість ранку і до опівдні. І знову вже ж тоді в опівдні, дивіться, не час, а тринадцять годин, чотирнадцять годин, п'ятнадцять годин. Зрозуміли? Так от нам треба назвати скільки. Оце буде час вранці і час буде надвечір. Цей час буде опівдні і опівночі. Назвіть, поставте, будь ласка, відео на паузу, назвіть, скільки це годин, а допоможе вам, гляньте, визначити годинник. Завдання шістсот сімдесят шість шістсот сімдесят сім, дітки, виконайте, будь ласка, самостійно. Підводимо підсумок уроку. Ми добряче потрудились, всі старались, не лінились, вже підходимо в кінці, ви всі просто молодці!